Всім привіт! З весни дві тисячі двадцять другого йшли розмови про те, що ув'язнених з російських в'язниць беруть до лав приватної військової компанії «Вагнер». Хоча ніяких офіційних заяв не було, чутки йшли все наполегливіше. У вересні в самому «Вагнері» побічно підтвердили цей факт, заявивши в коментарі радіо «Комсомольська правда», група невідомих осіб, яких, природно для нас всіх там немає, прекрасно воює на Бахмутівському напрямку. Перше, вони патріоти і не можуть допустити ганьби своєї батьківщини. Друге, вони професіонали, і багато з них пройшли десятки воєн. Остання ремарка: ті, хто не хоче, щоб воювали ув'язнені, але самі нічого не хочуть робити, дітей своїх на фронт відправте. Ось в грудні перша партія відслужили піврічний контракт, тепер уже екзеків, повернулися додому. З медалями, грошима і помилуванням, як висловилися в компанії. У січні з передової вийшла друга партія оттрубивших. Я вже вільний, а дружині сидіти ще одинадцять років, сто вісімдесят днів, проти дванадцяти років відсидки, вибір, який зробив навесні дві тисячі двадцять другого Дмитро Семенов, прізвище змінено, з позивним «Курва». Курва означає командир розвідки працює акуратно, а не польське нецензурне слово, про яке ви могли подумати. Я вже вільний, а дружині моїй сидіти ще до дві тисячі тридцять четвертого. Вона повинна була раніше мене на рік вийти. Дмитро з позивним «Курва» зазначив, що те, що я сиджу перед вами живий, доказ, що ми не гарматне м'ясо. Дмитро потомственний лікар-ветеринар. Хоча за фахом давно не працював, у вільний час розробляв ендопротези для кішок і собак. А його дружина працювала вчителем фізики і астрономії в школі. Але, як з'ясувало слідство і підтвердила прокуратура, подружжя займалося виготовленням і збутом психотропних речовин в особливо великих розмірах. У їх кримінальній справі шість епізодів і докази обладнання для нарковиробництва, товар, свідчення замовників, в тому числі поліцейських під прикриттям. Суд у дві тисячі вісімнадцятому відправив їх у місця не настільки віддалені. Його на сімнадцять років, її на шістнадцять. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!